Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Розпочинається другий тур зимового сезону Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння команд із дивізіону Бронз «Атлант» та Energy Club. Обидві команди минулого тижня вже провели свої стартові поєдинки нової кампанії. «Атлант» зіграв в нічию, Energy Club поступився, і більш детально про ці поєдинки ми ще поговоримо. Ну а поки що давайте до складів команд переходити. Отож, «Атлант». Команда у червоно-білих футболках, і склад команди виглядає наступним чином. В воротах перший номер Володимир Ковальчук, 99-й Карен Аракелян, 14-й Євгеній Германчук, номер 49 Іван Дроботов, номер 8 Олександр Пивовар, 10-й Олександр Пономаренко, 7-й Артем Рудий та 4-й Ігор Штомпель. Energy Club. Зараз команда розвиває свою контратаку у жовто-чорних кольорах, і склад команди виглядає наступним чином. В воротах перший номер Євген Прокопець, польові футболісти 13-й Віктор Коваленко, 17-й Андрій Корнута, 11-й Іван Лантух, 5-й Радислав Пантелеймонов, 71-й Володимир Прокопець, 3-й Наркес Саркісян, 4-й Максим Фомічов, 21-й Олександр Чепіжний, під номером 100 Олександр Чернов та 6-й Віктор Шевченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз ще одна швидка атака від Energy Club. Ударом все це завершується, але удар не точний у виконанні Івана Лантуха. Так от, стосовно того, як команди розпочали нинішній зимовий сезон, «Атлант» зіграв нічию із колективом ФК ФКА. Досить бойова нічия була зафіксована з рахунком 5-5.
І, до речі, потрібно говорити, що по ходу зустрічі розбазарили футболісти Атланта дуже серйозну перевагу. Зараз ще один момент. І от, власне, стійка рятує у цьому епізоді. Перший момент у цій зустрічі створює саме Energy Club, а тут, власне, і перший фол.
А я щас, це кому?
Це Energy.
Ну ти понял, він забиває.
Отож, якщо повертатися до теми попереднього поєдинку Атланта, так, у тій зустрічі проти колективу ФКА було зафіксовано величезний камбек від ФКА. З рахунком 4-0 Атлант вів, але команда не просто втратила перемогу, вона ще була близькою до поразки. Ну і в підсумку лише на останніх хвилинах Атлант зумів вирвати нічию з рахунком 5-5. Дивовижний був матч, фантастичний камбек вдався суперникам Атланта. Ну а що ж до колективу Energy Club, то ця команда поступилася з рахунком 3-6 Брукліну. Хоча в тому матчі теж певні шанси зачепитися за якісь перші набрані бали у новому сезоні були у колективу Energy Club. Але це в будь-якому разі справи уже минулі. Зосереджуємося безпосередньо на цьому поєдинку. Атлант намагається провести свою позиційну атаку. Досить високі швидкості у нас з перших хвилин демонструють обидва колективи. Високі швидкості, але при цьому досить багато і браку при передачі. Багато неточних пасів, багато втрат, обрізок. І поки що один такий по-справжньому гольовий момент ми з вами бачили. Удар у стійку від футболістів Energy Club. Причому у стійку зумів перевести м'яч саме голкіпер Атланта Володимир Ковальчук. А зараз перехоплення. Артем Рудий, вихід віч-на-віч, Рудий не зміг завдати удару по воротах, хоча, здавалося, вже голкіпера обіграв Рудий. От, власне, ще один доказ того, що помилок дуже багато. З чого виник цей момент? Виник він саме після помилки на своїй половині поля від футболістів Energy Club. А зараз ще один фол у нашому матчі. 1-1 за порушеннями правил.
Контролюють м'яч у цій миттєвості саме гравці у червоно-білих футболках. А зараз триває відчайдушна боротьба, але у підсумку не вдалося футболістам Energy Club м'яч перехопити. Рудий. Рудий віддає передачу на партнера. Закидання уперед. І в підсумку м'яч в руках у голкіпера Energy Club у Євгена Прокопця. Прокопець вкидає на партнера. Чепіжний. Знаходить партнера. Дотепна передача п'ятою, але перехоплено цей пас. Рудий віддає передачу на партнера. Ще один вихід на ворота. Але знову Прокопець у грі. Якщо перший момент у цій зустрічі створили саме футболісти Energy Club, то далі у нас уже Атлант починає насідати на володіння Євгена Прокопця. Дальній удар. І неточна спроба у виконанні 14-го номера. Це був Євгеній Германчук. Прокопець через ближнього вирішує розіграти м'яч від воріт. І в підсумку чергова втрата призводить до того, що завершується спроба позиційної атаки від Energy Club. В останній миттєвості зовсім розладилася гра у номінальних гостей. Переведення на лівий фланг. Рудий. Скидка на партнера. Зараз ще один удар відбувається, але приймає на себе цей постріл. Сьомий номер у складі Energy Club. Рудий. Германчук зіграв направо. Пивовар. Блокує цей удар Олександр Чернов.
Закріпилися на чужій половині поля футболісти Атланта. І зараз Рудий. Рудий не пішов на м'яч. Хороша була передача у розріз від 14-го номера, від Євгенія Германчука. Але Рудий чомусь зупинився. Не повірив, схоже, що партнер може віддати такий пас. Хоча пас був дійсно загострюючий. І ось, власне, рідкісна за останні хвилини спроба позиційної атаки від Energy Club. Вдалося навіть з м'ячем перейти на чужу половину поля. Чернов. Помилкою все це завершується. І спроба контратаки. Пивовар. Пивовар дещо пригальмовує. Пивовар назад повертає. Германчук. Дроботов назад повернув на Германчука. Рудий. Рудий випереджає кіпера. Можна грати. М'яч не виходить за бокову лінію. Пивовар. Пивовар з одного флангу на інший змістився. Дроботов пробиває. І над поперечною м'яч пролітає. Прокопець. Вперед вкидає. А вдалося зачепитися футболістам Energy Club. А тут, схоже, потрібна пауза. Отож, відновлюється наша гра. Все гаразд із футболістом Атланта. І тим часом уже вдається номінальним гостям заробити право на кутовий. Удар низом. Заблоковано цей постріл. Рудий, удар по воротах і забиває таки Рудий. 1-0 на користь Атланта. Отож, Артем Рудий з передачі Карена Аракеляна відзначається голом. Здалося, що прямісінько в голкіпера пробив Рудий. Але маємо те, що маємо. 1-0 на користь Атланта. Тут, в принципі, якихось запитань до Прокопця бути не може. Так, не вдалося йому парирувати удар фактично по центру, але удар був з близької відстані. Удар потужний. Зараз ще один момент. Аракелян. І от цього разу Прокопець по-справжньому рятує свою команду. Зворотня контратака від Energy Club. Задалеко м'яч від себе відпускає гравець у жовто-чорних кольорах. Просто в божевільній швидкості зараз.
І ще один удар, і Аракелян забиває 2-0. От буквально за якусь хвилину вдається двічі забити футболістам Атланта. Отож 2-0. Ось таким дуплетом вистрілюють футболісти Атланта. І цікаво, що Карен Аракелян, якщо я не помиляюся, розпочинав цей поєдинок із лави для запасних. Але вийшов на поле і практично миттєво він приніс небезпеку. Спершу віддав гольову передачу на Рудого, а далі й сам забив. Тобто гол плюс асист у Карена Аракеляна. І зараз уже потрібно чимось відповідати футболістам Energy Club. Розпочинали вони начебто непогано. Навіть перший гольовий момент у цій зустрічі саме вони створили. А ось іще один фол. Невдало було розіграно стандарт футболістами Energy Club, а тим часом і 3-0 стає рахунок. Ігор Штомпель 3-0. І зараз дійсно потрібна пауза. Тайм-аут вирішують взяти футболісти Energy Club.
Відновлюється наш поєдинок. Поглянемо, чи тайм-аут якось піде на користь футболістам Energy Club, оскільки дійсно якось розвалилися вони в середині другого тайму. Даруйте, першого, звісно ж. Рахунок 3-0, і таке навряд чи може влаштовувати. Зараз може бути ще один момент. Штомпель пробиває повз ворота. Не вдалося Штомпелю оформити дубль практично відразу ж. Штомпель. Розіграли аут. Гравці у червоно-білих кольорах. Ще один момент вони створили. Знову Прокопець змушений вступати у гру. Кутовий вдається заробити футболістам Energy Club. Спокійно грає на виході і забирає м'яч до рук голкіпер Володимир Ковальчук. Ковальчук намагався блискавичну контратаку розпочати, але у підсумку Ігор Штомпель таки забирає м'яч під контроль. Штомпель. Штомпель крутить хребці своїм суперникам, але зрештою не дають йому пробити захисники Energy Club. Германчук. Не зовсім зручна передача, і Пивовар уже ледь дотягувався до м'яча, спійманий він був на протиході своїм партнером. А високо пресингує Атлант. Але Energy Club виходить з-під цього пресингу. Передача на дальню стійку, удар! І Ковальчук всерйоз вступає у гру вперше за дуже довгий період часу. Передача п'ятою на дальню стійку і не був готовий до цього гравець у жовто-чорних кольорах. Порушення правил.
Не працює.
Вообще ничего не
Взагалі нічого. Ні пауза. Ні паузи.
Не переставляю. Добавь потом. Тёма, добавишь там чистая минута или вообще не працює? А ты молодец.
Ні, оце я помітив.
Последняя чистая минута, там добавь 30 секунд. 30 секунд добавь.
Отож, останні миттєвості, четвертий фол в Атланта. Нагадаю, два порушення правил Energy Club, але вже розпочинається остання хвилина. Заключна хвилина чистого часу в першому таймі. 3-0. Критично важливо Energy Club забивати гол, хоча б один ще до перерви, і тоді певні шанси на камбек ще будуть залишатися у другій половині зустрічі. Тим більше зараз в атаці перебувають саме жовто-чорні. Чернов тут не зумів завдати прицільного удару. А закидання вперед, тут Чепіжний.
Я думаю, що воно якось сіло, понял?
Так, і на цьому все. Перший тайм завершено. 3-0. Атлант попереду.
Да, он не знаю. Что, ну, просто они не заряжают? Рома, засеки. Потому что я видел, что там. Ну что, у нас Бодя фиксирует. Не тяжело. Да, слушай, вроде бы там не не помнишь? По-моему, ты точно не говорил. Он же вот это там вроде бы держать. Я не помню, я помню, что сильно. Слушай, а у тебя пауэрбанк есть? Ну да, попробуй. Может, там что-то Да, Жек, на телефоне сейчас засекли.
Розпочинається другий тайм у поєдинку другого туру у дивізіоні Бронз. Атлант проти Energy Club. 3-0 після першої половини зустрічі. Фактично на екваторі першого тайму Energy Club суттєво так підрозвалився, і в підсумку Атлант фактично один за одним забив три голи. Карен Аракелян оформив гол плюс асист. Ну а також ще по голу забили Артем Рудий та Ігор Штомпель. У період із 10 по 14 хвилину були забиті усі три м'ячі номінальними господарями. В Energy Club, в принципі, були свої моменти, але варто все ж відзначити, що Атлант в цілому награв на таку перевагу в рахунку. Команда виглядала якісніше і в контролі м'яча, і менше помилок припускалася. І загалом була помітна хороша командна взаємодія. Так, далеко не все ідеально було в ігровому механізмі Атланта. Але, тим не менш, команда в першому таймі все-таки зуміла повністю переграти свого суперника. А зараз ще один момент, і Пивовар забиває четвертий. 4-0 на користь Атланта. От начебто уже в такий гострий кут себе загнав Пивовар, але в будь-якому разі зумів переправити м'яч у ворота, і це насправді найголовніше у цій ситуації. Сьогодні, якщо говорити про програму другого туру в дивізіоні Бронз, то ще три матчі відбудуться. Зокрема, відразу по завершенню цього двобою Assistant Group зіграє із Соколом. Ну а дещо пізніше ФКА, колектив, який зіграв в нічию з Атлантом у першому турі, у неймовірно драматичну нічию, зійдеться з Олімпом. У нас тим часом перше порушення правил у другому таймі. Фол у пасиві Energy Club. Так, ну а також Прямий та Бруклін зійдуться в програмі другого туру дивізіону Бронз сьогодні.